Всім привіт! Сьогодні ми будемо підживляти часник, але не ручною сіялкою, бо в мене її немає, а часникосажалкою, яку я зробив в тому році до мотоблока. Але все лишнє я з неї зняв, щоб вона була легенька, і переробив її на ручний варіант. Залишив тільки бункер під міндобриво, він дуже гарно працює, я його налаштував, я вам відео також показував. І сашник, який в мене був два в одному. Спереду подається добриво і лягає на два сантиметри нижче, ніж часник, ну далі падає часник. Він заширокий, він не підходить, тому я зробив окремий сашник спеціально під внесення міндобрива. Він тоненький, він багато не буде горнути землі, і зробив його полукругом. Якщо наїду десь на коріння, щоб його не виривало, ну а далі просто їхало. Так що все продумано, ну я думаю, буде працювати. Так, ідемо далі. Далі у нас це колесо. Я зробив ось таке колесо, воно буде працювати біля сашника. Ним я буду регулювати, на яку глибину буде працювати сам сашник. два або три сантиметри, ну це вже будемо дивитися. Так, ну і вставлятися буде в квадрат, приварив болта, щоб фіксувалося, кріплення до мотоблока, але працювати будемо вручну. Зробив ось таку ручку. Ну, тому що на городі сиро, якщо працювати мотоблоком, тягати цю конструкцію, то ми вкатаємо так, що буде як асфальт. І потім дуже важко буде обробляти маленькому мотокультиватору. Так, ну я думаю, зрозуміло. Зараз я це все діло зберу і покажу вам. Отака вийшла конструкція. Встановив я все, що доробив до цієї сівалки. Значить, сашник, як бачимо, встановив і встановив колесо. Виставив десь на два з половиною сантиметри. Ну, буде видно глибину. Можливо, добавлю, можливо, убавлю. Так, і з цієї сторони я залишив один загортач. У мене тут два стояло, ну, тому що два не потрібно, ми ж не часник садимо. І цей загортач буде землю підштовхувати під рядочок. Я думаю, це буде кращий варіант. Так, ну і між бункером і сашником я встановив лійку з пластикової бутилки. Таким методом буде вноситися добрива під коріння часника. Пройшов, значить, я чотири рядочка, дуже сильно сипе, і тому мені довелося переробляти оцю пластину. У мене мінімально стояла тут сім з половиною міліметрів.
А я встановив тепер на п'ять, тому що дуже дрібна у нас селітра. Зараз приближ, приближу. Так, дуже дрібна. Отак десь буде виходить один кілограм на сотку. Пробуємо. Павлик знімає, а я працюю. Да, Павлик? Готовий?
Да.
Поїхали. Так, беремо і пробуємо тягнути. Щось в мене не вийшло. <laughs> Я не на той рядочок. Пробуємо. <laughs> Так, понад самим рядочком. Ха. І доволі, я вам скажу, легко одною рукою працюю. Дивіться, біжить понад самим рядочком. Павлик, а ну ближче покажи, щось ти далеко пішов. Біжить понад самим рядочком і підкармлює часничок. Да, нічого, я думав, важко буде. А воно доволі непогано. Висів іде у нас. Сошник біля кустів працює. Так як він у мене полукругом, то і він корінню не нашкодить. Десь, може, і наїдемо, нічого страшного, він швидко відходить. Часник така рослина, що по ньому можна пройтись, і через, через тиждень він знову підніметься. Так. І отак будемо розворачувати. Будемо працювати з однієї сторони і з другої. Поїхали. Ай, краса. Мабуть, ще легше, ніж толкати ручну сіялку. Тянуть воно на спину трохи легше, тому що коли толкаєш, воно важче. Спина дуже болить. А так потихеньку он Ідеш, і воно все удобряє. Ну, якби мотоблоком працював, то я б так близько не взяв. Треба дивитися на колеса. А так я дивлюсь, можу он рукою вправо-вліво підправити, і якраз понад часником все гарно виходить. Павлик, ти успіваєш там знімати? Ти вже, я бачу, по всьому часнику там гуляєш <laughs> з камерою, да? Ну так, оператор мій працює. Затопче мені часник, ну нічого, він посходить. Як гарно сипе. Є. Так, оператор мій Павлик вирішив спробувати, так йому захотілось. А ну, Павлик, чи потягнеш ти? Пробуй. А я зниму. Понад самим рядочком рулюй. Ну ти поняв, як, да? Ти ба, ще получається. По чесноку пішов. Викручуй трохи назад. Ну, раз Павлик тяне, то значить вам уже, я думаю, видно, що воно все легко. Все крутиться. Тут у нас сипеться. Так. Так що все добре. Ну і отак ми будемо підживляти часничок. Да, Павлик? Справляєшся? Щось ти забуксував. <laughs> Ні, пішов, пішов, молодець. Все гарно, все гарно, дуже добре. Ну що, малий забрав у мене мій агрегат, я залишився без роботи. <laughs> Павлик, ну як тобі?
Мені дуже сподобалося підживляти часник. Дякую за увагу.
Всім дякую за увагу. Ми працюємо далі. Всім, як завжди, мирного неба. Всім пока.